Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, святкуємо пам'ять святих жінок-мироносиць і найближчих людей, які приймали участь у погребінні Господа нашого Ісуса Христа. Це праведний Іосиф Аримафейський і праведний Нікодім. Сьогоднішній день Церква Мати згадує тих людей, які випробували свою віру і залишилися вірними до кінця. Ми знаємо, що коли Господь наш Ісус Христос був у славі, за ним ходило дуже багато людей. Навіть коли Господь входив в місто Єрусалим, посходився не тільки всі жителі Єрусалиму, але посходилися всіх сусідніх міст і сіл, почувши про воскресіння Лазаря, і всі кричали: «Осанна у вишні, благословен грядий во ім'я Господнє». Дуже багато людей шанували Ісуса Христа, поки Він був в славі, поки Він зціляв людей, воскрешав мертвих і знаходився поруч і був вигідний для них. Але тільки ситуація за декілька днів змінилася, як зразу ж ці люди відступилися від Бога і пішло випробування віри. Настільки сильне було випробування віри, що навіть апостол Петро, який на тайній вечері казав: «Господі, за тобою і вогонь, і воду я піду». Його Господь зупиняє і каже: «Петре, кажу тобі, цієї ночі тричі відречешся від мене». Той, хто надіявся лише на свої сили, той не зміг стояти до кінця. І, відповідно, той, хто надіявся на Бога, покладав на нього всю свою надію і уповання, вони залишилися вірними до кінця і навіть до кінця стояли поруч біля Хреста Господнього там на горі Голгофі. Їх осталося небагато. Це був апостол єдиний Іоанн Богослов, жінки-мироносиці, які своєю вірою завжди слідували за Христом, і праведні тайні ученики Ісуса Христа, про яких ми зовсім мало чуємо і знаємо, і вже фактично дізнаємося про них в кінці кожного Євангелія. Це Іосиф Аримафейський і праведний Нікодім. Іосиф Аримафейський був одним із сановних вельмож, якого дуже поважали в суспільстві, він мав велику повагу. А Нікодім був тайним учеником, який був членом Синедріону, або, як в теперішній час можна сказати, депутатом Верховної Ради, одним із високопосадовців того часу, який по ночах приходив до Ісуса Христа і дуже багато розмовляв з ним. І навіть в Євангелії записана одна із розмов цього Нікодіма з Господом нашим Ісусом Христом, де Господь каже, що якщо хто не народиться від води і духа, не зможе війти в Царство Небесне. І ось Нікодім, будучи старшою людиною, Звертається до Господа і каже: Господі, поясни мені, як я, будучи старою людиною, можу знову війти в утробу матері і заново переродитися. І тоді Господь каже, що не потрібно так перероджуватися, потрібно переродитися водою і духом в істині, і тоді матимеш змогу війти в Царство Небесне. І пізніше на основі цих слів було встановлено таїнство хрещення, яке відкриває двері Царства Небесного кожному християнину. І тому ми бачимо, дорогі браті і сестри, сьогоднішній день ми святкуємо пам'ять тих, чия віра є прикладом для кожного із нас. Тим, які показали, що бувають інколи тяжкі і навіть надзвичайно тяжкі хвилини в нашому житті. І вони не показують пальцем на певну якусь моду, не кажуть, що сьогодні та віра була правильна, а завтра вже неправильна. Вони не говорять нічого іншого, вони спішать послужити Богові. І навіть коли Бог лежав мертвим в гробі, душею спустився в ад, навіть і в цей час жінки-мироносиці в перший день вдосвіта після єврейської Пасхи спішать до гробу Господнього послужити мертвому Ісусу. І ми бачимо те, що вони першими отримують звістку про те, що Господь наш Ісус Христос воскрес, і Його немає більше в гробі. І тому ми бачимо, що навіть тоді, коли, здавалося б, останні хвилини розчарування, які мали б бути в серцях цих жінок, і навіть в ці хвилини вони вірять, біжать і служать навіть мертвому, але Спасителю і Богу. І ми бачимо те, що Господь увінчує їхню віру. Саме вони першими отримали звістку про Воскресіння Спасителя. І навіть вони перші, особливо як Марія Магдаліна, сподобалося навіть побачити воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Тому беремо приклад із них, стіймо в вірі до кінця і будемо надіятися, що по їхньому прикладу, по їхній вірі, по їхньому прикладу життя ми зможемо, дорогі браті і сестри, служити так і далі Богові, залишитися також вірними до кінця і мати надію на те, що воскреслий Христос прийме і нас свої обійми і сподобить нас життя вічного у Царстві Небесному. Амінь. Спасибо Господи.